Всім привіт! У цьому відео ми поговоримо про М-коди, які не менш важливі для обробки, особливо якщо мова йде про сучасні верстати з автоматизацією, як от верстати D N Solutions. Це завершальна частина серії відео про М-коди, тому ми зібрали тут найважливіше з практичними прикладами та поясненнями логіки застосування. М тридцять та М нуль два. Завершення програми. Ці два М-коди використовуються для коректного завершення керуючої програми. Коли виконується команда М тридцять, програма не лише зупиняється, а й автоматично скидається на початок. Це особливо зручно для повторного запуску програми без втручання оператора. Просто натискаєш старт, і програма запускається знову. М нуль два діє трошки інакше. Він також завершує програму, але не повертає курсор на початок. Такий код частіше застосовується у випадках, коли немає потреби у повторному виконанні програми без змін або специфічних умовах, коли логіка Ч П К не потребує скидання. Обидва коди, до речі, зазвичай автоматично додають одиницю до лічильника виготовлених деталей, що дуже зручно для ведення обліку. М п'ятдесят чотири. Ручне додавання до лічильника деталей. Інколи програма зупиняється не за допомогою М тридцять або М нуль два, а вручну або через М нуль нуль, М нуль один. У таких випадках кількість виготовлених деталей не зараховується. Щоб уникнути помилок в обліку, використовується команда М п'ятдесят чотири, яка вручну додає одиницю до лічильника деталей. Це може бути корисно під час тестування або часткової обробки. М двадцять чотири, М двадцять п'ять. Керування конвеєром стружки. Видалення стружки – важливий елемент стабільної обробки. Команда М двадцять чотири вмикає конвеєр стружки, тоді як М двадцять п'ять вимикає. Якщо не запускати конвеєр своєчасно, стружка накопичується в зоні різання, що може призвести до перегріву, псування деталі або перевантаження самого механізму конвеєра. Особливо це критично при обробці довготривалих циклів або при роботі з великими партіями деталей. М п'ятдесят два, М п'ятдесят три. Керування автоматичними дверима. Ці коди відповідають за відкриття та закриття автоматичних дверей верстата. М п'ятдесят два відкриває, М п'ятдесят три закриває двері. Це необхідно для верстатів, які працюють у складі автоматизованої лінії або з промисловими роботами. Після завершення циклу обробки двері відкриваються автоматично для вивантаження деталі або її перехоплення. М шістдесят вісім, М шістдесят дев'ять, М сто шістдесят вісім та М сто шістдесят дев'ять. Затиск, розтиск шпинделів. У сучасних токарних верстатах із двома шпинделями часто використовується автоматичне перехоплення деталі.
М шістдесят вісім затискає головний шпиндель, М шістдесят дев'ять його розтискає. М сто шістдесят вісім та М сто шістдесят дев'ять виконують ті ж функції, але для субшпинделя. Ці коди потрібні для передачі деталі з одного шпинделя на інший без участі оператора, що пришвидшує цикл та забезпечує безперервність обробки. М тридцять п'ять, М вісімдесят вісім та М вісімдесят дев'ять. Активація фрезерної функції та гальмування шпинделів. Команда М тридцять п'ять використовується для активації фрезерного режиму на верстатах, які підтримують як токарну, так і фрезерну обробку. Це сигнал для Ч П К, що потрібно підготувати всі системи саме до фрезерного циклу. Для гальмування шпинделя застосовуються такі коди. М вісімдесят вісім – активація гальма низького тиску, М вісімдесят дев'ять – активація гальма підвищеного тиску. Такі коди особливо важливі при обробці з високими вимогами до точності позиціювання або коли потрібно зафіксувати шпиндель у певному положенні під час обробки або операції із зупиненням обертання. М сімдесят вісім, М сімдесят дев'ять – робота із задньою бабкою. Ці коди керують рухом задньої бабки на токарних верстатах. Вони особливо корисні при обробці довгих або гнучких деталей, де потрібна додаткова опора. М сімдесят вісім подає бабку вперед для підтримання деталі. М сімдесят дев'ять відводить бабку назад. Застосовується автоматично в програмах, де передбачено підтримку центра під час обробки або зняття деталі. М п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять керування люнетом. Люнет використовується для підтримки довгих, тонких або гнучких деталей під час обробки. Його застосування значно знижує ризик вібрації, вигину або дефекту деталі при точінні на великій довжині. М п'ятдесят вісім подає люнет у робочу позицію. М п'ятдесят дев'ять відводить люнет назад у вихідне положення. Команди п'ятдесят вісім та п'ятдесят дев'ять часто інтегруються в програму, якщо необхідно автоматично включати або виключати підтримку в певних ділянках обробки. Ці М-коди не просто додаткові, а ключові для безпеки, точності, автоматизації та стабільності процесу на сучасних верстатах. Більшість цих операцій можна виконувати як вручну за допомогою панелі керування на стійці, так і автоматизовано через програмні М-коди. Звертаємо вашу увагу, що саме ці коди актуальні для верстатів D N Solutions. І хоча вони є типовими, їх реалізація може відрізнятися у верстатах інших виробників. Тому завжди важливо звертатися до документації конкретного обладнання. Дякую за увагу та до нових зустрічей!